У Росії тепер є три легітимні, так би мовити, президенти. Це, звісно, так росіяни думають. Їхня Міль, умовно наш Янукович, і тепер ще Башар Асад втік до Москви. Передайте Володимиру Володимировичу, що я не Янукович, так казав молодший з Асадів у дві тисячі чотирнадцятому році, стверджуючи, що він не втече з Сирії за жодних обставин. Тепер він доєднався до багатьох диктаторів, яких прийняли в Росії після того, як на батьківщині їм вказали на двері. Доля Асада не феномен. Раніше у Москві мешкав генеральний секретар комуністів ен де ер Еріх Гонекер. Туди просився на лікування сербський різник Слободан Мілошевич. Крім того, зараз десь в Ростові чи десь біля нього ховається український президент-тікач Віктор Янукович. Це просто прекрасна в лапках компанія. Це «Район за кордон», мене звати Юрій Конкевич, і ми сьогодні розповідаємо про те, що в російській історії Асада, Януковича і Гонекера дуже багато всього спільного. Насамперед спільне – це крах корупційної системи за лічені дні, ганебна, принизлива просто втеча керівника диктаторської системи під покровом ночі, без жодного почуття національної відповідальності перед країною, без жодних сумлінь докорів. Це втеча до країни, завдяки режиму якої всі ці троє людей прийшли до влади і керували своїми країнами. Ну, але Асаду та Януковичу особливо слід пам'ятати долю Еріха Гонекера, якого росіяни спочатку прийняли як особистого гостя Михайла Горбачова, а коли політична кон'юнктура змінилася, то фактично здали німецькому правосуддю. Зараз на відео покажу вам, власне, відео, як у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Гонекер ще
Die Deutsche Demokratische Republik werde weitere vierzig Jahre und noch darüber hinaus bestehen.
на Німеччині, так, на річниці своєї Німецької Демократичної Республіки, він був в ореолі слави, він керував Німеччиною на той момент уже понад вісімнадцять років. Здавалося, що ніщо не змінить, не зупинить його владу і все в нього буде гаразд та е, класно. Але в жовтні вісімдесят дев'ятого року режим ен де ер впав, а за кілька місяців вже у грудні е, проти Гонекера почалося слідство в справі про державну зраду, стрілянину без попередження по громадянах ен де ер, які намагалися втекти від цього омріяного дивного соціалізму і намагалися через Берлінський мур втекти у Західний Берлін. Офіційно тут убили понад сто двадцять людей. Наприкінці дев'яностого року, вже після об'єднання Німеччини, суд видав ордер на арешт Гонекера. І він спочатку сховався в берлінській лікарні Шаріте, а потім е, переховувався в радянському шпиталі військовому під Потсдамом. А в дев'яносто першому році, в березні, Гонекер з дружиною Маргот таємно виїхали в Радянський Союз, де кілька місяців подружжя жило фактично в статусі особистих гостей тодішнього радянського президента Михайла Горбачова. В дев'яносто першому році, в грудні, Радянський Союз нарешті розпався, і тодішня влада Росії наказала Гонекеру за три дні вибратися з країни. Той сховався в посольстві Чилі в Москві, ще там прожив півроку до того часу, поки новий канцлер еф ер ен Гельмут Коль не домовився з президентом Чилі про видачу вже тоді хворого на рак Гонекера У Німеччину. І так, колишній лідер німецьких комуністів опинився вже в берлінській в'язниці Моабіт. За дивно, за обставинами, таким за збігом обставин, в цій в'язниці він сидів ще за часів Адольфа Гітлера. І тоді, на початку дев'яностих, Гонекер заявляв, що історія ен де ер довела, соціалізм можливий і він може бути кращим за капіталізм. На початку дев'яносто третього року судові процеси проти Гонекера та шефа всесильної спецслужби Штазі Еріха Мілька німці припинили за станом здоров'я підсудних, а смерть комуністичний диктатор ен де ер зустрів у Чилі, куди його відпустили з Німеччини в січні дев'яносто третього року. Отож, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року в російську золоту клітку прилетів Віктор Янукович зі своєю коханкою. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року рятувати своє життя до Москви прилетів Башар Асад, Башар Асад зі своєю дружиною. Злочини Януковича задокументовані, він отримав заочний вирок в Україні. А от Башара Асада все ще попереду. Найближчими місяцями, роками у Сирії оприлюднять усі злочини, які він і його батько здійснили за п'ятдесят три роки свого режиму. Відкриються тюрми, з яких вийдуть засуджені за вільнодумство, відкриються, як колись це сталося в Берліні, архіви спецслужб, і весь світ дізнається про злочинні накази Асадів. Заговорять, власне, їхні найближчі соратники про те, як сирійців без суду кидали за грати, як їх труїли газом, як використовували хімічну зброю, як режим просив росіян бомбити Алеппо, як режиму допомагали Путін та іранські аятоли. Асад з диктатора дуже швидко перетвориться на злочинця, якого розшукує увесь світ. І він буде дуже схожим на Еріха Гонекера, який колись наказував стріляти в німців, які втікали від його омріяного соціалізму. А от злочини Асада за своєю кривавістю та підлістю вони не співмірні зі злочинами Гонекера. І російський притулок Асадів – це точно не остання їхня поштова адреса. Бо перше, що зробить колись нова влада Росії, інша влада Росії, це здасть Асада або новій владі Сирії, або відразу в Гаазький трибунал. І на його щастя, він закінчить життя не так, як Муаммар Каддафі у Лівії, але він точно його залишить у в'язниці. З вами був Юрій Конкевич, Район за кордон. Не забудьте підписатися на нас тут внизу, поставити вподобайку, поширити це відео для того, щоб український YouTube ставав кращим та цікавішим.